Ми створили унікальний формат зустрічей наших учнів, де кожен учасник може розкрити свої нові можливості. Це не концерт, це подія живого формату, зустріч однодумців, де можна отримати заряд натхнення і концентрат користі. Для чого вам приймати участь? Це можливість побувати у колі творчих та цікавих людей, можливість насолодитися виконанням гарної музики наших викладачів та інших учасників, можливість заграти самому та побороти страх публічних виступів, можливість нових знайомств, можливість стати частиною музичної атмосфери, можливість розширити кругозір, можливість відпочити та зарядитися позитивними емоціями, можливість відволіктися від буденності та стресів. Долучайтесь, не пропускайте унікальної можливості розкрити себе нового.